Доброго дня, дорогі колеги! Рада вітати вас на першому уроці нашого маратону «Блекаут та уроки в початковій школі». Тож, тема першого уроку – як зацікавити молодшого школяра. Я вам розкажу про практичні методи та прийоми, які можна використовувати в роботі з дітками. І віднедавна я для себе придумала такий, таку фразу, що формула – це місце щасливих вчителів. Тож бажаю кожному з вас щастя, мирного неба над головою і поїхали отримувати нові знання. Долучайтесь до нас в наших соціальних мережах Facebook та Instagram, оскільки ми постійно робимо цікавий контент там для вчителів, постійно викладаємо всі наші новинки, ви будете в курсі всіх подій. Тож долучайтесь до наших соціальних мереж. Що ж таке формула? Зараз я вам більш докладніше розповім для тих, хто вперше з нами. Formula – це бренд видавництва «Лінгвіст», що, це, що спеціалізується на адаптації міжнародних ліцензійних видань для нової української школи. У «Формулі» працює команда вчителів-практиків. У нас сучасні методики викладання. Ми постійно робимо цікавий контент для вчителів. І, звісно, ми робимо цікаві матеріали для ваших учнів і повністю відповідаємо вимогам нової української школи. Тож будьте разом із «Formula». Які ж методи та прийоми використовувати, щоб зацікавити молодшого школяра? Певно, це питання собі задає постійно кожен вчитель. Адже ви зі мною познайомились в попередньому відео, ось, але хочу додати, що я також практикуючий вчитель, мій стаж роботи вже більше десяти років, і я трішечки більше, правда. Я маю декілька успішних випусків початкової школи діток, і я постійно шукала ось ці методи та прийоми в своїй роботі, щоб учням було цікаво, щоб вони із захопленням відвідували мої уроки, щоб вони зранку йшли в школу без сліз. І насправді я пригадую свої перші класи, особливо мій, мої найперші дітки, певно, кожен з вас розуміє, <laughs> яка особлива любов і трепет саме до перших діток, яких ви набираєте. І ось коли в моєму першому наборі були дітки, які на початку року плакали, коли йшли до школи, то за декілька місяців ця тривога в них зникала. І мами питали, а що ж ви таке робите? Дитина в садочок ходила постійно з сльозами. Що ви зробили? Дитина хоче йти до школи. Тож Я розумію, що методи та прийоми для зацікавлення молодшого школяра також відіграють величезну роль. Тож давайте про них зараз і поговоримо. Використання практичних методів і прийомів навчання широко поширене поряд з більш традиційними, наприклад, словесними або ж наочними. І з усього їх різноманіття можна виділити наступні методи. Їх насправді є набагато більше. Я зараз взяла ті, які найбільш доречно використовувати саме в початковій школі. Якщо ви користуєтесь іншими, це супер, це класно. І якщо ви можете методи всі адаптувати саме для учнів початкової школи, то також вам величезна похвала, ви великі молодці. Тож ми поговоримо сьогодні про метод практичних робіт та ігровий метод. Тож давайте розберемо ці методи по порядку. Що таке метод практичних робіт? Практичний метод в цілому має багато спільного з так званими лабораторними роботами. Але принципова відмінність полягає в тому, що в ньому необхідно не отримати нове знання, а застосувати вже наявне. Тобто даний метод спрямований на вироблення вміння застосовувати знання на практиці. І за допомогою практичного методу можна значно поглибити наявні вміння в учнів та їх знання, довести якість виконання завдань до досконалості, навчитися виявляти і виправляти помилки і краще контролювати свою роботу, а також активізувати прагнення до пізнання. Ось, до прикладу, я вам навела деякі практичні роботи, які виконують діти на уроках математики з нашим навчально-методичним комплексом «Математика перший клас». Ось подивіться, в першому випадку це завдання. Головна героїня нашого посібника дає завдання покласти в коробку декілька об'єктів, полічити їх. Таким чином, діти виконують практичну діяльність. Якщо ваша практична діяльність відбувається в школі, ми можемо їх об'єднати в групи. Якщо ви працюєте дистанційно, ви можете або приділити час на уроці, або дати це завдання, до прикладу, як невеличка практична робота вдома, де вони можуть записати прям відео, мама чи тато вімкнули запис, записали і надіслали вам. Тобто обіграти дане завдання можна абсолютно в будь-якому напрямку. Інша практична робота, де головні герої розглядають об'ємні фігури і роблять висновки щодо цих фігур.
Як правило, звісно, в школі це буде робити значно легше, оскільки діти тактильно зможуть попрацювати з цими об'ємними фігурами. Але якщо ви працюєте дистанційно, або якщо ж ви надсилаєте дітям запис вашого уроку, то ви можете абсолютно спокійно показувати цю об'ємну фігуру. Головне, щоб вона була у вас, щоб діти дійсно розуміли, як вона виглядає. Тому застосовуйте. Переходимо далі. Переходимо до ігрового методу. Це вже сторіночки також нашого навчально-методичного комплексу з математики, але з іншого навчально-методичного комплексу. Ви, <clears throat> я вам пізніше дам посилання, ви зможете зайти до, на наш сайт і ознайомитись з нашими навчально-методичними комплексами більш детально. Тож, ігровий метод. Окремо слід відзначити пізнавальні ігри. З їх допомогою можна створити ситуації, що моделюють навколишню діяльність. І учням ставиться, наприклад, завдання знайти вихід з цієї ситуації, що, в свою чергу, також дуже корисно для розвитку пізнавальних здібностей. І беручи участь в грі, діти вчаться концентрувати увагу, самостійно мислити, у них з'являється бажання пізнавати щось нове. Якщо, зверніть увагу, якщо гра організована правильно, учні захоплюються нею і перестають помічати, що в цей момент вони навчаються. Тобто весь процес навчання їм в задоволення. І до того ж гра розвиває фантазію. У грі з задоволенням беруть участь навіть ті, хто зазвичай неохоче включається саме в навчальний процес. Вони прагнуть просто не підвести своїх однокласників і прикладають значні зусилля до процесу своєї діяльності. Гра також позитивно впливає на сферу почуттів та емоцій, створюючи в учнів особливий настрій, от саме завдяки якому, завдяки настрою дитина потім біжить до школи або ж підключається із задоволенням на уроки. Крім того, гра робить повторення пройденого е, захоплюючим та різноманітним. Погляньте уважно, от е, сторіночки із посібника навчального, де учні практично знайомляться із темою, при цьому вони нібито постійно граються, але разом з тим вони вчаться. <clears throat> Знаєте, чим мені подобається наш навчально-методичний комплекс? Я пригадую, коли я була маленька, Постійно доводилось купувати моїй мамі додаткові зошити, я сама просила, мені подобалось. І е, дуже багато завдань, які дійсно е, хочеться робити. Тобто не прийдеться нічого купувати додаткового. Дитина із захопленням буде виконувати все те, що є в посібнику, все те, що є в робочому зошиті. До навчальних посібників також будуть робочі зошити. Тобто дитина буде вчитись, граючись. І великий плюс вам те, що вам не прийдеться шукати додаткову мотивацію для дітей, адже діти вже будуть вмотивовані, вони вже будуть хотіти робити ті сторіночки. І е, ви тільки погляньте е, зліва, е, це сторіночка, яка пояснює тему. І настільки доступно е, до вікових особливостей е, дітей відбувається пояснення теми. Також певна, що для кожного з вас знайомий прийом «Перевернутий клас». Його сенс полягає в тому, що теоретичні відомості з теми учні опрацьовують самостійно. На уроці ж відбувається набуття практичних навичок за змістом засвоєного матеріалу. Зараз кожен з вас запитає, як дитина першого класу може опрацювати самостійно. Я вам розповідаю, як. З другими, третіми, четвертими класами можна так само, можна задавати сторіночки для ознайомлення, вже щоб дитина прочитала, проте їй буде не так цікаво. Те, що з моєї практики я зрозуміла, якщо давати просто сторінку, щоб дитина ознайомилась, їй це мало вмотивує. Тому я своїм дітям, починаючи з першого класу, якщо є така необхідність, особливо під час дистанційного навчання, записую коротесеньке відео, в якому пояснення до уроку. Це відео може займати від двох до п'яти хвилин, дивлячись, що я пояснюю. При цьому е, десь у відео, десь показала сторінку зошита, десь якусь цікаву наліпку додала. Це все ми будемо розглядати, до речі, на наших подальших уроках. Я вам розповім, як це робити. І насправді, колеги, це займає мінімум часу. Е, по часу, е, якщо я вам розкажу, як правильно використовувати програму і записати відео, наприклад, до п'яти хвилин, і монтаж відео також у вас займе хвилин п'ять-десять. Проте ви суттєво економите час на вашому уроці, і потім ви маєте змогу з дітьми вже опрацьовувати матеріал. Тобто все це насправді дуже просто, не бійтесь, за руку вас візьму. Не дарма я люблю ось цей вислів, що педагогіка з давньогрецької «пайдос – дитина, аго веду», той, хто веде дитину за руку, умовно кажучи. Тож я вас беру за руку і проведу, розповім, як це все робити. Все насправді надзвичайно просто, немає нічого складного. І я певна, що багато кому з вас сподобається, і, можливо, ви навіть будете частіше використовувати дані технології в вашому, вашій практичній діяльності. Так, і ще те, що мене захопило, про сторітелінг. Е, насправді, хочу вам сказати, що в своїй професійній діяльності я вже років, напевно, вісім, так точно, використовую сторітелінг, але е, я просто не знала, як правильно називається дана технологія. Віднедавна я дізналася, що дана технологія називається сторітелінг. Тож зараз також поясню вам, що це таке. Сторітелінг. Для тих, хто, можливо, не знає англійську, поясню. Перекладається story означає історія, telling – розповідати. Отже, сторітелінг – це розповідь історій. Це мистецтво, насамперед, захоплюючої розповіді та передачі за її допомогою необхідної інформації з метою впливу на емоційну, мотиваційну та когнітивну сфери слухача, тобто вашого молодшого школяра. Чому ж він настільки класний? Сторітелінг – це кардинально, здавалось би, новий підхід до написання текстів. Грамотно побудована історія викликає у людини певні емоції. Власне, а в дитини, в діяльності дитини практично все побудовано на емоціях. От вона робить класно те, що викликає в неї позитивні емоції. Мені хочеться багато говорити, проте все все рівно я не зможу зараз розказати, тому все поступово. Так чому ж сторітелінг є ефективним методом навчання дітей? Дивіться, розповідаю. Діти люблять слухати історії більше, ніж якісь описи, просто визначення. Погодьтесь, навіть ви, якщо я вам е, зараз даю якесь поняття і почну його розповідати науковою термінологією, в якийсь момент ви відключитесь і просто мене не будете слухати. Тому я вам намагаюсь пояснити все доступними словами і розповісти, як його використовувати на практиці. Тож, тому, саме тому, що сторітелінг побудований навколо того, що ми розповідаємо якусь цікаву історію, і якраз таки реалізується принцип доступності навчання. В історії є герої, які змінюються періодично. Ці зміни відбуваються в процесі боротьби, наполегливої праці або виконання складних завдань тощо. Також історія динамічна. Сучасні діти, як відомо, з кліповим мисленням, краще сприймають історію, ніж текст будь-якого іншого виду. І якщо ви їм дасте прочитати текст, або, або ж ви підготуєте цікаву історію, тобто сторітелінгом підготуєте до прочитання тексту, повірте, буде абсолютно різна вмотивованість виконання даного завдання саме дітьми. Які ж переваги саме сторітелінгу? Викликає емоції. Історія впливає на почуття дитини, а це підвищує рівень концентрації уваги. Викликає асоціації. Історія викликає асоціації, адже при розповіді ми використовуємо малюнки, презентації, реалізується принцип наочності, або ж ми розповідаємо якусь історію з власного життя, яка також мотивує дітей до навчання. Сторітелінг динамічний. Сучасні діти, знову ж таки наголошу, з кліповим мисленням краще сприймають динамічну історію, ніж е, будь-яку іншу інформацію. Мотивує. В історії є герой, який проходить якийсь шлях, а особливо, якщо ми виберемо такого героя, який зацікавить дитину, а ще пов'яжемо е, всі пригоди героя з тим, з тими проблемами, з якими кожного дня зустрічається е, учень або учениця, вони будуть слухати з відкритим ротом, повірте. І також доступ, доступна. Історії легше сприймаються учнями, про це я вже говорила. І таким чином вони краще засвоюють всі знання. Які ж є правила? Правила номер один побудови історії. Ми вибираємо головного героя або головних героїв. Обов'язково продумаємо сюжет. Далі ми робимо під наш сторітелінг презентацію. І, звісно, ми цю презентацію прив'язуємо до теми уроку. Не хвилюйтесь, зараз все покажу на прикладах. Я не просто говорю, я ще показую приклади. Правило номер два. Не забувайте використовувати різні прикраси. Тобто, сам сторітелінг має складатись з інтриги, пастки, цікавого героя, динаміки подій, обов'язково емоцій та презентації. Розглянемо на прикладі. Ось тут, власне, я застосувала приклад з нашого навчально-методичного комплексу «Я досліджую світ» автора Джона Ендрю Біоса. Е, зараз ми поринемо в невеличкий фрагмент уроку, де я розкажу, як я використовую сторітелінг, але кому цікаво, а вам, я певно, цікаво, натискайте на паузу, скануйте кю ар-код Вас переведе на нашу сторінку на сайті, і ви можете навіть переглянути фрагменти підручника там, натискаючи під підручником або зошитом кнопочку «Переглянути», і ви зможете подивитись наповнення підручника. Тож, тема уроку – які правила нашого класу? Ось я придумала такий сторітелінг. Герої підручника Самір та Міка принесли до школи мобільні телефони і на перерві дивились TikTok. Та почали голосно сміятись і кричати. Інші школярі попросили себе вести трішки тихіше. Одразу хочу наголосити, що я зачепила цікаву тему для дітей – TikTok. Тобто осучаснила, так би мовити, ту історію, яку вигадала. Інші герої підручника Софійка, Славко, Оскар та Даринка вирішили нагадати дітям правила класу. І саме тому учні посварились між собою. Тому що Самір та Міка подумали, що їхні однокласники просто заздрять їхньому гарному настрою. Після цього ми розглядаємо в нашому підручнику картинку і проговорюємо, які правила класу мають діти. Ці правила у них написані на, на столику, за яким вони сидять. Чи є вже у вашому класі якісь правила? І тут ми проговорюємо, які ж правила є саме в нашому класі. Проте, дивіться, я лише їх заінтригувала, я ще історію не завершила. Після того, як ми попрацювали трішечки з підручником, ми продовжуємо наш сторітелінг. Ви ніколи не здогадаєтесь, що утнула наша вчителька після того, як діти посварились. Олена Сергіївна попросила, щоб ми всі проголосували за правила класу. І потім, знову інтрига відбувається, і потім запропонувала зняти нам TikTok в класі. Ми були у захваті. Ми всі помирились та зняли круте відео. А ти хочеш з нами? І тут ви можете запропонувати зняти таке якесь цікаве відео разом з дітьми. Знову ж таки, на практиці хочу сказати, дітям початкової школи дуже подобається знімати різні відео. І, по правді, дуже часто на перервах ми якраз таки знімали ці відео. І повірте, не для Тіктоку. Ми їх мотивуємо, що це відео буде сучасне, як у Тіктоці. Проте ми ж не маємо права викласти багато <laughs> дітей, дітей з нашого класу, наприклад, в Тікток. Якщо ви е, в ногу з часом ідете і, можливо, ведете свій Тікток, туди ми дітей не викладаємо. Без дозволу батьків цього робити не можна, про це треба пам'ятати. Проте, Ми можемо зняти оце класне відео сучасне і показати потім дітям в класі, або показати, коли будемо проводити дистанційний урок, показати пізніше. Дуже класно ми робили, ми знімали такі відео, наприклад, в середині року, а потім наприкінці року, коли підсумки були за перший клас, я монтувала ці відео, і ми переглядали з дітьми, і вони пригадували, сміялись, раділи. Тобто можна навколо цієї ситуації, навколо даної теми дуже багато гратись і придумувати різні шляхи вирішення. Головне, щоб це було сучасним і щоб це було цікаво дітям. Після того, як ми проговорили про TikTok, також у підручнику є рубрика «Нумо досліджувати». Ми досліджуємо на кожному уроці. Коли ви будете переглядати фрагменти підручника на сайті, ви побачите, що рубрика «Нумо досліджувати» прослідковується на кожному уроці. І, власне, тут ми пропонуємо з дітьми створити коло вибору, якщо його ще немає. Або ж, якщо воно вже є, ми його можемо або ж удосконалити, або ж переробити трішки так, як дітям буде зручніше. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до тієї діяльності, яка актуальна для дітей. Їм, перш за все, буде дуже цікаво. До речі, якщо ви навчаєтесь дистанційно, ви також можете працювати над колом вибору. Абсолютно спокійно ви його можете завантажувати в презентацію, показувати в презентації, або ж якщо коло вибору повинно допомогти якимось конкретним учням, ми можемо організувати додатково зустріч з цими учнями і також за допомогою кола вибору або помирити дітей, провести з ними бесіду і ось так. Тому залишайтесь з нами, урок другий. Ми розглянемо саме практичні поради, де треба записати урок, якщо у вас вимкнене світло, якщо у вас немає доступу до інтернету, або якщо у вас є доступ до інтернету, але ви знаєте, що завтра, в час, коли у вас буде урок, його не буде, ви можете заздалегідь записати відео вашого уроку і надіслати дітям. А власне, наш з вами вже третій урок, ми поговоримо, попрактикуємось. Я покажу, як я проводжу свої уроки і як я підходжу до питання відсутності електроенергії і мотивації також моїх молодших школярів. Тож я вам щиро дякую, що ви сьогодні прослухали наш перший урок, і ви отримуєте перше домашнє завдання. Всі домашні завдання намагалась підібрати легенькі, і щоб вони були цікаві в першу чергу і вам.
Після першого уроку у вас є два завдання на вибір. Ви виконуєте одне з них. Або розкажіть у ваших соціальних мережах, які методи та прийоми ви використовуєте на своїх уроках та зробіть відмітку формули. Або ж напишіть відгук мені в особисті повідомлення про ваші враження після першого уроку і також не забувайте вказувати, які ж методи та прийоми ви використовуєте на своїх уроках. Тож до нових зустрічей, гарного та безпечного дня і мирного неба над головою.